Діма, привіт, з вами я, Діма, ви на моєму каналі. Сьогодні будемо ми грати в Майнкрафт. Це мій канал. Он, короче, новий, походу. Я перший знімаю відео, короче. Короче, да. Ой, блін. Да, це Наруто мод. Давайте я заберусь, щоб мене не атакували. Ми граємо з Наруто модом. Діма, ви на моєму каналі. Привіт, друзі, з вами я, Діма, ви на моєму каналі. Ми граємо.